Насправді, спекулянт – це торговець. Багато хто вважає себе інвестором, хоча в дійсності ж є продавцем. Інвестор купує, щоб зберегти це. Він з самого початку заробляє гроші. Торговець купує за непогану ціну і сподівається продати за вищу. Ви можете купити курку через одну з двох причин: щоб отримувати яйця або ж щоб продати її дорожче м'яснику. Обидві справи потребують знання. Торговець має знати, на що є попит при купівлі й продажу. Не обов'язково, що це пов'язано з реальною вартістю товару. Вистачає лише спроможності продати за вищу ціну, аніж ти заплатив сам. Йому слід навчитися оцінювати ринок. Інвестор же на противагу повинен уміти оцінювати нерухомість або фірму, враховуючи можливі прибутки. Отож, випливає висновок, що добре було би знати обидві речі, коли слід купувати і продавати, і вміти вираховувати реальну вартість та можливий дохід. Хороший інвестор повинен знати й те, і інше.